Слава Україні! 14 грудня – чергова визначна дата в історії України. Цього дня у 1918 році директорія УНР перемогла гетьманат Скоропадського і взяла Київ. Сьогодні розкажемо, хто, за що і проти кого воював, та до чого тут Булгаков. 29 жовтня 1918-го. Місто Кіль, Німеччина. Спонтанні антивоєнні демонстрації матросів переростають у революцію. 9 листопада у Берліні голова німецького генштабу Вільгельм Гренер приходить на аудієнцію до імператора Вільгельма II. Він заявляє, солдати хочуть перемир'я. Щоб врятувати країну, кайзер повинен піти. Після недовгих роздумів Вільгельм зрікається престолу і потайки залишає країну. Гренер разом із представниками поміркованих сил Німеччини починає переговори з країнами Антанти. На світанку 11 листопада 1918-го у Комп'єнському лісі, в штабному вагоні командуючого військами Антанти, німецька делегація підписала перемир'я, запропоноване союзним командуванням. Серед умов були і фатальні для України. Генерал Гренер любив Україну. У 1918-му він часто бував у Києві, зокрема ось тут, де тоді розташовувався будинок гетьмана Павла Скоропадського. Але інтереси Німеччини для Гренера, звісно, були важливішими за долю народу на сході Європи. Тому і був підписаний Комп'єнський мир, з яким Німеччина виводила свої війська з України і скасовувала дію Брестського договору, яким визнавала незалежність України. Уже за кілька днів німецькі солдати, які перебували у Києві, почали готуватися до повернення додому. Без їх підтримки гетьман Павло Скоропадський опинився в ролі голого короля. Антанта не визнає української держави і хоче бачити її у складі небільшовицької Росії. 14 листопада 1918-го під тиском Заходу і свого проросійського оточення Скоропадський видає маніфест про входження України у склад нової російської держави в якості автономії. Крок відчаю, який налаштував проти гетьмана значну частину українського політикуму. У 1918 році ось у цьому приміщенні на бульварі Шевченка в Києві розташовувалося Міністерство шляхів сполучення. І саме це приміщення вибрали для своїх зборів учасники антигетьманського повстання. У напруженій атмосфері Володимир Винниченко проголосив створення нового органу влади – Директорії Української Народної Республіки.
Не всі українські сили підтримали директорію. Частина вважала, що повстання у такий непевний час зруйнує навіть залишки української державності. Їх не послухали. На чолі нового уряду став Володимир Винниченко. Директорія складалася з 5 осіб. Серед них і Симон Петлюра, який буквально за 2 дні до того вийшов з Лук'янівської тюрми. Проте підпорядковуватися Винниченку він не збирався. На перше засідання взагалі не прийшов. Замість проголошувати декларації, Петлюра виїжджає до Білої Церкви збирати військо. Перш ніж описувати деталі повстання, треба трошки глибше зануритися в історію. Отже, 1914 рік вибухає Перша світова війна, у яку втягнуті усі європейські країни, тоді переважно імперії. Першою на третьому році не витримує російська революція, падіння царату, проголошення національних республік. Так постає Україна з протопарламентом, Центральною Радою, яка переважно складається з лівих соціалістичних сил. У результаті заколоту у Петрограді до влади приходять комуністи, більшовики, які без оголошення війни нападають на Україну. УНР втрачає Київ і погоджується на мир з німецькою та австро-угорськими імперіями. Ті в обмін на продовольство обіцяють допомогти з більшовицькою Росією. Суверенітет України трохи обмежено. Німцям не зрозуміла ліва влада Центральної Ради, тож вони планують змінити її під приводом корупційного скандалу і викрадення банкіра Доброго. Сьогодні вже важко сказати, чи справді міністри мали стосунок до викрадення, чи це був лише привід для німецької адміністрації позбутися незручної їм української влади. Так чи інакше, за кілька днів у Києві переворот. Починається, що прикметно, він у цирку. Потім натовп так званих хліборобів переходить ось сюди, на Софійську площу, де відбувається олігархічний псевдомайдан, який оголошує, що в Україні нова влада – гетьман Павло Скоропадський. Павло Скоропадський – далекий нащадок козацького гетьмана. У Першу світову війну був генералом російської армії. З початком Української революції активно почав українізовувати підлеглі йому дивізії та полки. З приходом в Україну німецької армії консервативні еліти тодішньої України зробили політичну ставку саме на нього. Демократичні та ліберальні досягнення Центральної Ради одразу ліквідовуються. Настає диктатура.
За Скоропадського ситуація була трошки краща. Ну, тоді був просто мир, і більшовиків було відтиснуто німцями до етнічних кордонів, фактично українських. І був такий мирний час, коли можна було будувати, скажімо, свою країну. Але причина була практично продовжена, залишалася та сама, що була і за УНР.
Однак представники усіх лівих українських партій відмовилися від співпраці з Скоропадським. 27 липня 1918-го, після проголошення антигетьманського маніфесту з вимогою ліквідації поміщицького землеволодіння та повернення землі селянам, у Києві відбулися арешти лівих політиків. Затримано Винниченка, Порша, Капкана і Петлюру. За короткий час відпущено практично всіх, за винятком саме Петлюри. Його утримували в Лук'янівській в'язниці майже 4 місяці.
Скоропадський знову ж таки міг спиратися в першу чергу на промисловців-землевласників, які мали російську політичну орієнтацію. І тому Скоропадський змушений був не стільки будувати незалежну Україну, скільки форпост для відбудови майбутньої Великої Росії.
З охопленої вогнем реальної громадянської війни Росії у спокійний і ситий Київ починають стікатися промисловці і фінансисти з усіх куточків колишньої імперії. Виплеканий німцями Скоропадський поволі замінює західний вектор своєї політики на східний.
Ті люди, які його очолювали, це Протофіс, це колишні діячі Союзу руського народу, Михайло Архангел, які тут в Києві в масовій кількості перебували і потім були влучені до, скажімо, його структур урядових, вони фактично цю ідею пропагували. Тому, власне, і орієнтація на федеративний курс в кінці гетьманства Скоропадського, звідти і, скажімо, ну, небажання, скажімо, спертися на українські сили.
Попри це, в оточенні Скоропадського залишалося чимало українських патріотів правого крила. І саме в цей час Україна поволі ставала повноцінною державою. Запрацювали органи влади, ухвалювалися закони, створено Академію наук. Невідомо, чи вдалося б досягти більшого, якби не розпад Австро-Угорщини та зміна влади у Німеччині. Відхід німецької армії з України означав нову атаку з північного сходу. Ленін вже ласо потирав руки. Скоропадський, усвідомлюючи безвихідь, наважився на відчайдушний крок – так звану федеративну грамоту про вхід України у так звану демократичну Росію на правах автономії.
Гетьман Скоропадський оголосив про створення федерації з Росією. Ну, ми подібне бачимо в 2013 році, коли фактично готовий до підписання саміту у Вільнюсі, де Україна мала підписати асоціацію з Європейським Союзом, і кардинальний розворот українського теперішнього уряду на користь Росії, на користь Митного Союзу. Що, звичайно, спричинило відповідні речі падіння режиму Скоропадського і створення директорії. В даний момент це спричинило падіння режиму Януковича і перемогу Майдану.
Щойно звільнений з в'язниці Петлюра очолив антигетьманське повстання. Гетьман Скоропадський за півроку свого правління втратив популярність у всіх верств. Селяни не любили його, бо він був відповідальний за реквізиції хліба для німецької армії і відновив поміщицьке господарство. Робітники не любили, бо більшовики обіцяли їм, що не треба буде працювати. Майже усі українці не любили гетьмана, бо підписав договір з Росією. Тож сталося так, що захищати гетьманат від військ директорії кинулися росіяни, добровольці, <laughs> так звана Біла гвардія, яку потім описав в одноіменному романі один з учасників подій – Михаїл Булгаков.
Вот спрашиваю, как по-украински кот? Он отвечает, кить. Спрашиваю, а как кит? Он остановился, глаза выпучил и молчит. И теперь не кланяется.
Слова «кит» у них не может быть, потому что на Украине не водятся киты.
Ну ось ще одна цитата з Білої гвардії. «Я б вашого гетьмана за влаштування цієї миленької країни повісив би першим. Хто тероризував руське населення цією мерзенною мовою, якої і на світі не існує? Гетьман. В оригіналі українська мова гнусна, переклад мій. Це знову ж таки слова альтер-его Булгакова, одного з Турбіних. Про наступні бурхливі події у житті Булгакова достеменних відомостей мало. Їх ми можемо хіба шукати у частково автобіографічних текстах. Буцімто він намагався захищати Київ від військ директорії наприкінці 1918-го, а потім був накоротко мобілізований до армії УНР як лікар. Але втік. Власне, про це українофобське оповідання «Я вбив». Один із героїв, та, власне, сам Булгаков, з лютою ненавистю згадує петлюрівців, яких, мовляв, ненавидів увесь Київ і тільки й чекав приходу більшовиків. Ну, власне, навіть цей пасаж дає розуміння, наскільки далекі тексти Булгакова від історичної достовірності. Сам Міхаїл першого приходу більшовиків на початку 1918-го не застав, але Київ цей червоний терор ще добре пам'ятав, тож хотіти їх повернення міг або затятий комуніст, яких була меншість, або самогубцям. У оповіданні «Я вбив» лікар, читай Булгаков, вбиває неприємного, фактично злочинного українця-полковника і втікає. Реальний Булгаков, швидше за все, просто втік. Ходять чутки, що мобілізували його і в червону, і в білу російської армії. Бути б Міхаїлу звичайним білоемігрантом, якби не тиф, який змусив його залишитися в Росії. Але облишмо Булгакова і захисників гетьманату. Поговоримо про тих, хто повстав. Лідери повстання терпіти один одного не могли. Особливо Володимир Винниченко і Симон Петлюра.
І от якраз ви сказали про ораторські можливості Винниченка. Він був високий, гарний, стрункий, його жінки любили, він міг впливати на зал, на маси. Тоді, коли Петлюра був середнього зросту, середньої статури, середнього, ну, такий от сіренький нібито, да. Малопомітний сіренький якийсь там, скажімо, чиновник, бухгалтер, літератор, починає говорити. Народ слухає, каже, робимо як Петлюра, каже. От якась у ньому була така внутрішня магія.
Чим далі стосунки лідерів погіршувалися до повного несприйняття один одного.
Винниченко дуже не любив Петлюру, а Петлюра дуже не любив Винниченка. Ця ворожнеча, вона почалася ще й до революції, були там для цього причини, так мовити, в їхній громадській діяльності, в оцінках Петлюри, які він давав творчості Винниченка. А Володимир Кирилович був дуже чутливий до такої критики.
На початку повстання директорію підтримали лише січові стрільці, полк чисельністю 1500 осіб, який базувався у Білій Церкві. Але згодом повстали чорноморці у Бердичеві, запоріжці у Харківській губернії, сірожупанники у Чернігівській. Після вагань підтримав повстання і надзвичайно популярний тоді полковник Болбочан, автор переможного походу на Крим у 1918-му. Знайомтеся, Петро Федорович Болбочан, полковник армії УНР. Герой і водночас зрадник, двічі арештований і врешті розстріляний. Підтягнутий, добре вбраний та доглянутий, борода завжди підстрижена. Сучасники звертали увагу на його зовнішність, схожий чи то на молдавана, чи на француза. Недоброзичливці звертали увагу на його любов до розкоші. Зокрема, співробітник Міністерства внутрішніх справ УНР у своєму рапорті пише, що
Болбочан страшно розкидує грішми. Він купив недавно брилянтовий перстень за 10 тисяч карбованців, браслет за 15 тисяч гривень і заказав 8 шовкових костюмів для дружини.
бачачи, куди вітер дме, до повстання приєднувалися різноманітні отамани і авантюристи. Винниченко у своїх спогадах відверто писав, що мав домовленість з більшовиками. Мовляв, вони підтримають повстання і скинення гетьмана, але не будуть захоплювати Україну. Ха-ха-ха. За великим рахунком, повстання – це була серія невеликих сутичок у різних регіонах України, які потім один за одним переходили під контроль директорії, ну, іноді білого руху. Але був один справді великий бій. Під Києвом, неподалік Василькова, так званий бій під Мотовилівкою. На боці директорії виступили січові стрільці. Цікава деталь: гетьманців очолював російський шовініст Леонід Святополк-Мирський. Битву під Мотовилівкою він бездарно програв. Арештований директорією.
Пізніше доєднався до Білого руху. На еміграції у Бразилії заснував російську фашистську організацію. У 1943-му приєднався до російських гітлерівських сил, есесівців. Потрапив в радянський полон і був розстріляний. 14 грудня 1918-го. Київ залишають рештки німецької армії. У столицю України переможно вступає військо директорії УНР. Головний отаман Симон Петлюра повертається національним героєм. Понад тиждень тривають святкування. Нарешті 26 грудня директорія видає декларацію – основний документ, за яким має жити країна при новій владі. За наполягання Винниченка там вказано, що влада належить не всьому народові, а лише так званим робітничим класам.
Власне, недолік українських політиків і Винниченка в тому заключався, що вони відкинули від себе оцей статечний заможний елемент. І на це, скажімо, вказував йому Липинський вже в творах, написаних в 20-х роках. А все сталося тому, що, власне, саме консервативні сили в Україні були в переважній меншості, вони були не розвинені.
Російські монархісти та ліберали звинувачували українську директорію у більшовизмі. Натомість російські більшовики звинувачували ту саму директорію у буржуазному націоналізмі, зв'язках з Антантою і контрреволюції. Словом, якою б не була незалежна Україна, Росії не догодиш. Французький десант висадився в Одесі без жодних перешкод з боку підрозділів УНР. Французький корпус чисельністю у 15 тисяч одразу розосередився вздовж берегової лінії. Французи запропонували українцям і росіянам-монархістам свій план з 7 пунктів. Північ, центр і схід України контролюються директорією УНР, на півдні створюється російська директорія. Обидві директорії керують лише цивільним життям. Всі війська підпорядковуються французам і ведуть спільну війну з більшовиками. Ні Петлюра, ні денікінці на цей план не пристали. А от більшовики в Кремлі не придумали нічого ліпшого, як дістати з полиць план зразка 1917 року, знову захопити Харків, знову створити там маріонетковий псевдоукраїнський уряд і знову вдавати, що спостерігають за громадянською війною в Україні.
Ну і те ж саме в 19-му році радянський уряд, він очолював його Раковський, Християн Раковський, людина, яка з Україною до того абсолютно не була зв'язана ніяк. Ще в Харкові він писав, що наш уряд не є самостійним, він виконує волю РКПБ. Відверто писав, що ми тут просто ширма така.
Ніде правди, діти. На комуністичну агітацію купилося і багато українців, розчарованих і Скоропадським, і директорією.
Там теж були свої місцеві, значить, Щорс і Боженко, так звані перша і друга українські повстанські дивізії, організовані тими ж більшовиками в нейтральній зоні. От їх всюди виставляли, як наче українські сили.
Крім Щорса, до більшовиків пристали такі видатні українські полководці, як Юрій Тютюнник та отаман Никифір Григор'єв. Останній, до речі, одним кавалерійським наскоком вибив із Херсонщини та Одеси самовпевнені французькі війська.
В Києві зібралась отаманія, австрійські фендрики резерву, сільські вчителі та всякі кар'єристи і авантюристи, які хочуть грати роль державних мужів і великих дипломатів. Це люди не фахові і не на місці. Я їм не вірю і переходжу до більшовиків, бо після арешту полковника Болбочана я вже не вірю в добро для нашої батьківщини. Заява отамана Григор'єва.
Григор'єву і Тютюннику знадобилося зовсім мало часу, щоб зрозуміти, що вони стали жертвою пропаганди, яка з реальністю не має нічого спільного. Поза спинами українського війська йшли большевицькі продзагони, які забирали в селян останнє збіжжя, і ЧК, яке розстрілювало просто заради задоволення. Григор'єв з Тютюнником об'єднуються із Махном і починають антибільшовицьке повстання. На Черкащині громити зайд починають місцеві отамани. Дивізія Григор'єва наближається до Харкова. У Кремлі не на жарт перелякані. Ленін і Сталін вимагають терміново припинити формування частин Червоної армії з українців. Покладатися у війні проти України там могли лише на росіян. Ненадійних українських лідерів просто знищували. Український комуніст Боженко помер за нез'ясованих обставин. Як сьогодні стверджують дослідники, його просто отруїли. Ще одна жертва більшовицької пропаганди – Микола Щорс. За офіційною радянською версією, він загинув у боях з директорією. Ексгумація, проведена через багато років, довела: Щорса убили пострілом в потилицю. Свої. Важко сказати, чим би закінчилося повстання Григор'єва і Махна, якби не українська ментальна проблема, зафіксована у приказці про трьох гетьманів. Два отамани постійно конфліктували. Завершилося це пострілом батька-анархіста в груди Григор'єва.
Грудень 1918-го. Росія починає неоголошену війну проти Української Народної Республіки. Директорія вступає в переговори з Москвою, але мирні умови останньої більше схожі на пропозицію капітуляції. Врешті, 16 січня 1919-го директорія оголошує радянській Росії війну. Невелика за чисельністю армія УНР зазнає поразки за поразкою. На початку лютого директорія залишає Київ. Гра на взаємне знищення призвела до втрати Україною незалежності. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!